Фаворитом А KANON перший тур пропустили, ще не мають жодного залікового очка, тому зараз для них шанс відкритися. Але саме KingGroup відкривають рахунок на вже підтискають KANON своїх опонентів на половині поля суперника, і це вдається. Відкладений фол. Зараз помилка. Передачем. Послизнувся гравець. KANON зміг пробити і забиває. Продовжують атаку. Навіть воротар покинув зараз свої ворота. Віталій Воронков розганяється в напрямку воріт суперника і не зміг пробити. Зараз насправді KingGroup третій командний фол. Вже третій командний фол від KingGroup. І зараз просто сам вирішує 22-й номер KANON. Зміг пробити, воротар цього не очікував. Не зміг відреагувати. Зараз хороша комбінація від KingGroup. Простріл на правий фланг, але дуже довго, і це пенальті. І забиває Грибан, рахунок 2-2. Гол забиває Владислав. Мельник пробиває і забиває Сергій Мельник. Віталій Воронков знову підключається до атаки KANON. Сам проривається, віддає хорошу передачу, але KANON навіть змогли пробити по воротах суперника. Грибан перехоплює м'яч, є на лівому фланзі Богдан Швець. Його передача доходить, довго розвертався з м'ячем. Закидає Воронков, один на лівому фланзі 96-й номер опинився. Зміг віддати передачу і гол забиває ще один KANON.
Знову KANON перехоплюють м'яч. Добре вриваються в атаку. Воротар знову високо виходить з воріт. Хороша передача від Воронкова. Воронков знову підключається до атаки. Ледь не забив зараз. Рятує. Зараз помилка в захисті KingGroup. В цьому матчі. Воротар навіть виходить в стінку. Віталій Воронков. Спочатку в стінці м'яч відбив. Проходить зараз двох опонентів, 12 номер KingGroup. М'яч проходить на 14-го. На моменту пробиває, але Воронков м'яч забирає до рук. Продовжувати атаку. Без нього більшість атак би захлинулися просто. Він створює цю кількісну перевагу, цю швидкісну перевагу. Вміє він вибухати. І зараз він встигає повернутися в ворот. Не вийшло забити у KANON зараз. Залишається сам Ігор Карасюк, а не Віталій Воронков. Він йде в атаку зараз і пробиває з лівої. І знову хороший сейв. Хороша передача на Карасюка проходить. І порожні ворота. Захисник рятує зараз ситуацію і встигає повернутися воротар на своє місце. Зрівняти рахунок. Проходить передача на Кириченка. Хороший простріл, але Воронков блокує його і м'яч в ворота. 6. Пробиває зараз Монінков.